Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Давайте з вами почнемо, напевно, з цікавої такої події. Зеленський у нас в Німеччині, він зустрівся вже з паном Мерцем. Наговорили дуже багато цікавих речей. Зокрема, Мерц, по-перше, сказав, що підтвердив знову ж таки, що вони дозволяють Україні бити вглиб Росії далекобійною зброєю, що вони готові для нас профінансувати купівлю старлінків, точніше, в цілому профінансувати старлінки. І ще був цікавий момент, що вони профінансують купівлю далеких, далекобійних систем українського виробництва. Доволі в цілому були такі жорсткі заяви з боку пана Мерца. На вашу думку, чи це, це свідчить про те, що все, Європа втомилася від ось цих обіцянок Росії, і в цілому, якби Європа розуміє, що вже ось прямо тут і зараз потрібно змусити спочатку сісти за стіл переговорів Росію і все-таки змусити до е, якоїсь угоди про мир?
Ну, давайте так. Ну, по-перше, ми всі знаємо, що заяву західних лідерів треба ділити приблизно на двадцять п'ять, поки це не на китайських на п'ятдесят, так? Там своя специфіка і свої речі. Тобто нас цікавити буде конкретика, так? Коли конкретно будуть укладений контракт, не дійдуть гроші, а не те, у нас дефіцит бюджету, ми не знаємо, я не я, Бундестаг не так проголосував, багато чого. Тобто нас цікавить інше. Фінансування, закупівлю – це дуже добрий крок, тому що в дійсності це стратегічна мета України залучати максимальний ресурс європейський, в тому числі в Україну, тому що Україна найбільш ефективне В П К в Європі, і може навіть в світі на даний час. Це дуже добра ініціатива, сподіваюся, це буде реалізовано, але тут є нюанси є, так? Наприклад, якщо, наприклад, німці захочуть замовити, наприклад, для себе, там, в тому числі ці ракети, як вони вивезуть з України? У нас досі існує цей дебільний, вибачте, на по-іншому я вже характеризувати не можу, заборона на експорт військової продукції, що стримує розвиток нашого В П К, не дає можливість залучати додатковий ресурс В П К, ставати частиною європейської безпеки, в тому числі. Тому що в чому великий плюс українських ракет? Тобто, ну, по-перше, дешево, швидко. Я думаю, що коли американці дізнаються, скільки коштує це в Україні, наскільки це швидко і дешевше, швидко з'являться у нас американські, для того, щоб ми, не дай Боже, це не робили. А далі, як показала історія з американською зброєю після цих всіх фокусів з відімкненням Україні зброї, е, запитаннями, що це за ігри у вас з Росією, в Європі якось впав ентузіазм щодо американської зброї, тому що всі почали задавати досить розумне запитання, а що буде, якщо американці відімкнуть зброю нам, так? В Ізраїлі, наприклад, такі дурні запитання не задають, тому що вони такі відповідь на це запитання дали ще в сімдесятих роках, коли почали закуповувати американську зброю. Вони знімали фактично всю авіоніку і ставили свою. І зараз, наприклад, у Ізраїля, єдиної країни в світі, окрім США, є власна кнопка контролю над еф тридцять п'ять. Ізраїль теж став частиною от В П К США і спробує туди викине його.
Ну да.
І тому тут же ж інше, тут фактично автономія Європи сфери безпеки. Якщо у них будуть ракети на дві з половиною-чотири тисячі українського виробництва з кнопкою, яка тут є, тут питання, навіщо нам США? Це автономія безпеки в дійсності. Далі, чи питання полягає в тому, що чи є ще гроші, окрім Німеччини? Ну, звичайно, що є гроші, по-перше, в, в Північній Європі. Це Норвегія, технології є Швецією. Для нас все ж таки ми повинні чітко ще розуміти стосовно Німеччини. А Німеччина все ж таки є одна з країн, яка сприяла війні в Україні, тому що вони накачували ресурсом Росію. А, німці завжди в своїй політиці розторговували суверенітет Центральної та Східної Європи в розрахунку, ну, в іграх з Росією. Це останні, це не зараз відбулося, це останні триста років відбувалося. От Кісінджер в своїй а, книзі такій класичній дипломатії, дуже раджу почитати. Звичайно, дуже товста книга, не всі зараз читають товсті книги, але дуже радо вчитися. А, називав якось північ цю Східну Європу нічийною землею. Ну, на якій німці, німці в широкому розумінні, ну тоді Австро-Угорщина була, Прусія, mm-hmm. і з'ясовували стосунку, стосунки з росіянами, з Російською імперією. Тому, наприклад, Перша і Друга світова війна якраз відбувалася в основному на нашій території. І, наприклад, найбільша кількість загиблих як серед цивільного населення, так і військових якраз була Польща, Україна, Білорусь і так далі. Тому дуже гарний хід, але я думаю, що ми в першу чергу повинні дбати про взаємозв'язки з тими країнами, якими у нас є взаємозалежність. Ну, наприклад, В П К Швеції значно краще, ніж німецький. Шведи дуже багато в дійсності розробок зробили. Ну, наприклад, всім відомі джавеліни, які у нас вважаються американськими, взагалі це жодного разу не американські. Це винахід шведів, які вони потім продавали в США. Давайте ви будете у нас купувати. Вони там домовились, частину ви робите, частину я. Нлави, які теж нам заводили, теж знову шведська розробка. А, і вони тільки спільно з британцями робили. Тобто ми повинні все ж таки дбати з країнами, які нас не кинуть.
От шведам страшно, да, тому що у них є Росія. О, страшно норвегам, у них є поряд Росія, ще суходольний кордон. Тому слід в першу чергу будувати такі спільні концепції, спільний простір саме з такими країнами. Тим більше, от нещодавно Залужний досить цікаву правильну річ сказав, що власна зброя і власна сфера безпеки дозволяє Україні будувати власні військові альянси, взаємозалежні один від одного, які нам допоможуть іншим. Тобто там можуть бути різні умови, наприклад, нашим союзникам, ну як США робить, у них же декілька цін є на зброю, так? Є для своїх, не для зовсім своїх, а далі що залишилось, і там ціна може бути рази в два більше. Тому ми знову повертаємося до питання експорту. Це контроль, контроль над безпекою багатьох країн, забезпечення більш бути незалежним, залучати ресурс в нашу економіку, експортувати. Це високотехнологічні озброєння. Є бездонний, наприклад, ринок Індії, наприклад, яка знаходиться в цьому військових конфліктах і теж хотіла б, да.
Та й Пакистан той самий, він же ж у нас танки свого часу купував.
Ну, ну там таке, тут треба обирати або Пакистану продавати, або Індії.
Тобто,
Тому що я думаю, що в Індії, я думаю, що в Індії не зрозуміють цього українського гумору, якщо ми будемо Індії і Пакистану продавати.
а, тобто не можна так. Ага. Логічно.
Хоча Пакистану, в дійсності, у нас там більше стосунки, дійсно, ну як там, там ще з радянських часів, наприклад, індуси ани знають, вони з Машпроектом співпрацювали і багато чого іншого. Тому я все ж таки тут орієнтувався на Індію, тому що, ну, по-перше, побільше країна, м'яко кажучи, разів так в десять, ніж Пакистан, і побагатше, і більш амбіційна. Тому тут ми повинні будувати альянси і, знов-таки, експорт, експорт через зброю, підтримка експорту, давати кредити, відповідно, для страхування цього експорту, страхувати військові ризики, залучати більше приватників у нас. А то у нас світ кліном зійшовся на Укроборонпромі, який давно вже треба розігнати, тому що в такому вигляді він взагалі не потрібен. Тобто частина, наприклад, підприємств, які є такою дієвою частиною Укроборонпрому, як ка бе Луч, Антонов, там, може Малишева, може, повинні отримувати гроші безпосередньо від Міністерства оборони, без різних там управлінців, які в біса не бачили взагалі, що таке зброя, і не знають, як працює виробництво. І тому тут, звичайно, що це дуже гарна ініціатива і прецедент. Але я б з німцями досить обережно все рівно до них ставився, тому що там є нюанси. Вони точно торгували нашим суверенітетом. Якщо Британії і Франції, в принципі, це так, що є, що немає, ну, наприклад, суверенітет центральної та а, а, Східної Європи. То німці точно торгували. Це ти можливо, це точно. А от е, шведи, е, фіни, а, Норвегія, Польща, там Румунія, ну точно будуть, ну і країни Балтії точно будуть триматися за Україну, тому що будуть розуміти, що без України а, їх існування, не то що безпека, існування а, просто буде неможливо. Тому, але як прецедент дуже добре.